От така от з нами біда. <laughs> Шуруємо під дощом. Дощ іде, волосся кудряве, все мокре, таке вологе. Капець, тотальне увлажнення в нас. Ми приїхали до Трускавця і поки чекаємо свого заселення, гуляємо курортним парком. Чи така дівчинка смішна, диви, боже!
У нас нема нічого.
Диви той хвостик який.
Аби горішки.
Голодна. Зараз ми підходимо до джерела номер 11, яке називається Юзя, або джерелом краси і молодості. За легендою, чарівна красуня мавка Юзя або ж Йозефа дала назву цьому джерелу. Омолодивши свого коханого, мавка додала йому сил і років життя. Колись одне з найулюбленіших місць відпочивальників верхній бювет Трускавця, сьогодні це занедбана та мертва зона. Ще наприкінці 2016 року цей бювет, за згоди керівництва міста, закрили, буцімто на реконструкцію. Час іде, однак змін не видно. Заселилися, от тільки-тільки зайшли, на голові чорті що, цілий день дощ і взагалі стільки всього цікавого встигло статися за цей час, щоб ви знали, що це просто капець. Ми мали жити в двох готелях. Спочатку мали жити в іншому, ось, а в цей мали переселитись пізніше, бо там не було по датам, типу, щоб нас зійшлося, щоб можна було бути і тут, і там. Уже всього лиш 10 хвилин четвертого, і цей весь час ми чекали поселення в той номер, але так і не заселилися. І він ще так і був не готовий. А тепер головне. Знаєте, що це? Це центр. <laughs> Ось. Вон сувенірний ринок, а ось там бювет відразу, ось тут десь. Отак. Да, до речі, давайте я покажу номер. Ось. Номер цікавий, прикольний диван такий. Водичка є, печеньки. О, капці, кстати, брендовані. Так, що це в нас тут ще? У нас тут всякі прайси, є 10% знижки на ресторан внизу.
Так. Холодильник, кава, зелений чай.
Що не завжди є.
О, а що це? Нічого собі, боже, я таке вперше бачу не в магазині, а в готелі.
Іголка, нитка, да.
<laughs> Швейний набор. <laughs> Зате тепер весь час ми будемо жити в одному номері. І не треба буде вже нікуди перес.
Подушки на кресло даже на балконі.
Да. Душ маленький. Ось такі всякі штучки. Отак от. Ми вже на першому нашому сніданку сидимо на терасі на вулиці. Ми замовили на сніданок омлет і сирники, вони включені в вартість. Ось, і крім того, ще дають сирно-м'ясну овочеву нарізку, хлібчик з маслом, ну і каву. Свій омлет я ще чекаю. Муравейчик. У нас опять пустився дощ. Ну, хоча б ранок у нас був сухенький. Змогли походити в біленькому.
Диви, що
Ого, нічого собі, вау, це що? Інтерактивчик. <laughs> Отут теж можна снідати. Це наша назва інверсована Na Horyzonti. Ой, і знову все почалось. <laughs> Від укриття до укриття. Ну, не від тривог, а від доща. Треба зонтика з собою взяти, піти в номер. Ну і покажу, як сам готель виглядає, то я ще не знімала досі. Ну що, біжим? Ай, яма. На концерт ідемо цього, що співає «Мамо, я закохався, турун-тун-турун, вона моя, вона моя». Ого, яка все время криша. <laughs> Для нас з Вовою ця пісня як гімн Трускавця. Акуратно, бо зараз як Лексус нас переїде, буде обідно. Ніхто не йде на концерт, щось нікого нема.
ходить.
А де та очередь, в яку ми прийшли стояти? Ну, в общем-то, це дуже популярний співак, фанатки.
Нема білетів. Не білетики.
Ну, все, вже йдемо.
Воно ще тут тако закручено. Подиви воно.
Ого, оце тут джунгля. Це листочок відпав.
А, воно м'ягеньке.
Ну що, заходимо? Яке в нас місце?
18.
Тоді нам сюди.
Ну яка красива!
Мамо, я закохався.
А тим часом наш концерт перервала тривога. І ми вже в нашому улюбленому укритті Kluberg. Я собі замовила глінтвейн, бо коли вийшла з теплої концертної зали, то на дворі мені було вже так зябко, що капець. А мама замовила собі те, що ще вчора хотіла замовити до бограча. Вареники з телятиною. А я допиваю свій перший глінтвейн і думаю, що буде ще друге. Ресторація «Kluberg» розмістилась на нульовому поверсі відреставрованої вілли початку ХХ століття. За архітектурним стилем вілла належить до яскравих зразків модерну з елементами швейцарського стилю. Вілла збудована у 1907 році на замовлення місцевого єврея Майера Клюберга, прізвищем якого й була іменована вілла, а зараз і ресторація «Kluberg». В оздобленні стін було використано оригінальні дерев'яні декоративні елементи, демонтовані з фасаду при її реставрації. О, ух ти! Це я наступний раз сюди з Вовою поїду в цей готель селитися.
Тяпка диви. Аліса в стране чудес.
Сідай.
Угу.
Фітя, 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 фітя. Це я, типа, живу в Міротелі.
І я теж.
<laughs> А це мама, вона живе в річках. <laughs> А зараз йдемо вже в той санаторій, в який я хотіла потрапити з Вовою ще позаминулий раз. Ось, але там був вихідний і нас не пустили. Сьогодні будній день, і я надію, що сьогодні ми вже туди потрапимо. А це ми підійшли до можливого варіанта житла, яке я хотіла забронювати. Мені тут сподобалось більше всього, але по місцю то трохи далеко через парк іти. Таке гарненьке шале Грааль.
Дуже гарний двір там всередині. Фух, але, звісно, дойти сюди. Це ми вилізли на горбок. <laughs> От і, звісно, притомилися трохи. Ось ми і дійшли до арки Південного. Ну що, щось споминаєш? У мене є фотка на цих ступеньках з бабушкою.
Це я пам'ятаю, да. Ага, точно.
І треба піти сфоткатись. Ого, а ось і зимовий сад. Йо-майо, яка краса.
Я ж тобі казала, ти тут не було, подиви, яке.
Я тут була, навірно. Ось ми зайшли всередину вже. Бювет. Дуже гарно. А тут взагалі капець.
Там фотографія є дуже маленька була.
До речі, я зрозуміла, що ми з Вовою тут були. Ми тут прям ходили біля нього, а думали, що ми сюди не потрапили. Ось ми ходили біля цього забора, отут повертали. І ось тут є така калітка. І от, власне, тут і написано щось типа Південний, що таке не знаю. Чи це з? <laughs> Ну, ви поняли. От, і калітка. То стоїмо, чекаємо, коли хтось відкриє. А знайшла білочку. На.
Горішок надо дати.
Ой, боже. <laughs> Дуже. На, бери в мене. Диви, це з ума сойти. Де? Диви. На.
Ця.
Що ви деретеся? У вас куча горіхів, диви. Ось.
А тим часом в цій новобудові, через яку ми ходили весь час в бювет з Вовою, вже відкрився перший магазин. Ось. Ну, і зараз ми йдемо в мій улюблений сирний магазин. А ти вибирай, пробуй. Я хотіла вино. Нам ніколи не хватало грошей на нього, а тепер нема вина. <laughs> Да. А ці фігурки хоч якісь продаються?
Ну, хоч якісь продають.
Да. Я хочу дві. Красиво. Взяла наше улюблене вино з Вовою. О, там я була в спа і заболіла минулого року. <laughs> Так от, взяла наше улюблене вино з Вовою на розлів і веду маму показати наш перший будинок, який ми знімали. Трошки прохладно, дощить, але мені, скажу чесно, жаркувато в цьому. Мама була в своєму кардігані, пішла оставити клубніку і вернулася вдіта точно так само, як я.
А було жарко. Ну, не так.
Ого, там вітряк стоїть. Ти побачила? Вітряна станція. Ось наше вікно, оце крайнє. Вертаємось додому, перекусимо на балконі і на бокову. А ми в Карпатах. Ну як в Карпатах? На території санаторія Карпати. <laughs> А так то ми в Прикарпатті. Зайшли на пікнік трошки. Наконець-то ми сюди дошли. Спустя тиждень. У Трускавці, до речі, є дуже непоганий кінотеатр «Злата». Ми з Вовою туди ходили вже, але не знімали там нічого. І взагалі мені подобається там крісла, таке відчуття, що світяться. Може, вони і світяться. Минулий раз я толком не розібрала, що це, а зараз піду і подивлюся. Підходимо вже до кінотеатру. Хопа! Кінотеатр. Пахне. Йдемо ми на оце.
Ну, давай ще помішай.
Там у нас п'яте, сьоме, шосте, сьоме, я забула, шосте, сьоме у нас. Оці штуки світяться. От я про ці штуки казала.
Рекс, ти заціниш, як це класно, коли ніхто не водить тебе на повідці.
Чи одне таке, одне таке.
Оце наш такий вечірній вид з нашого балкону. Ми, до речі, вирішили піти у ресторан, що при нашому готелі, сходимо, щось собі, може, замовимо, вип'ємо. Сьогодні дуже-дуже холодно, то пар з рота навіть, то не дуже ми настроєні кудись далеко йти. Замовила собі обліпиховий глінтвейн і цю прошуто на вершковій основі. Мама взяла собі ведро вина. <laughs> Я ще жду чизкейк.
Це на дровах спячий.
І ще, напевно, наберу з собою різних наливок. Малинівка, вишняк, дика слива.
Можна? Що це?
Пивний сорбет. Якщо хочеться мороженого, але не хочеться солодкого. Вон там така пічка прикольна. Утром тепло біля неї було грітися. Ну, налівки я вже випила. Можна подивитись на червоні довольні щоки. А наша відпустка потихеньку вже доходить кінця, і ми вже виселяємося. Останні хвилини ми в номері, вже зібрали речі. І ось ми вже підходимо до вокзалу. Ця чудова подорож закінчується. От ми вже і в поїзді. Швиденько покажу, як виглядає наше купе. Ну, ось якось так.